Новини в ефірі. Дякую, що з нами. Просто зараз підсумуємо день, який минає. Отож, про новини Тернополя та області просто вже. Так приємно знову бачити інформацію про черговий обмін. Коли розумієш, наші повертаються додому, але потрібно пам'ятати, тисячі ще там, у полоні. І ми не знаємо, як вони, не можемо поспілкуватись чи обійняти, можемо лише чекати і пам'ятати. Тож, щоб ніхто не забув про подвиг наших захисників, які зараз знаходяться у полоні, в Тернополі організували мирну акцію.
Чекаємо чоловіка, з радістю чекаємо, надіємося, що його швидко обміняють.
Сергій служив у десятій бригаді, захищав країну на Донеччині. Зник чотирнадцятого липня. Що чоловік у полоні, Адріана дізналася із телеграм-каналів. Додому чекає батька і маленький синочок.
Він знає, що йде війна, він знає, що його тато захисник, що його тато захищав Україну. Він навіть довелось пояснювати дитині, що таке полон і чому тато не дзвонить.
Підтримати усіх полонених захисників вирішили у Тернополі. Родичі і близькі виходять на мирні акції, аби стати голосом тих, кого зараз немає із нами, і з ким немає зв'язку, дуже мало інформації, чи живі вони, чи здорові.
В мене фотографія мого побратима. Він є друг більший, ніж друг, напевно, який буває в цивільному житті. Тобто людина, з якою ти з'їв не одну ложку каші і пройшов е, ну, сім років служби.
Лариса тернополянка, але вісім років тому пішла добровільно в Азов, потім до мобільного госпіталя Маріуполя, який переформували у п'ятсот п'ятдесят п'ятий гарнізонний. Людина на фото – хірург цього військового шпиталю.
Людина, яка, незважаючи на свій діагноз, зробила вибір допомагати іншим. В нього в самого цукровий діабет. Ми пробували е, передати і на Оленівку, і волонтерами, і через місцевих, і через Червоний Хрест йому медикаменти. Жодного разу не доїхали.
Лариса тут говорить за всіх своїх побратимів, які зараз у полоні, адже це історії не однієї людини, а тисяч українських воїнів.
Ми маємо якось кричати і домагатися від міжнародних організацій, щоб вони туди долучались і нарешті витягли наших хлопців.
Одразу після мирної акції у центрі Тернополя з'явилася інформація про ще один масштабний обмін. Додому повернули сто вісім жінок. Віримо, так буде і з кожним. Підтримуйте наших хлопців і дівчат, поширюйте інформацію у соцмережах і, головне, пам'ятайте про їхній подвиг.
Знайти роботу непросто, особливо якщо ви працювали на заводі, а переселились в регіон, де майже немає промислових виробництв, як у Тернополі. Та це не причина опускати руки, адже у центрі «Я Маріуполь» запровадили нову послугу – рекрутер. Наталія сама із Маріуполя перебралась до Тернополя, бо знайшла підходящу вакансію і тепер допомагає знайти роботу іншим.
Я дуже довго шукала роботу, і коли запропонувала, то, в принципі, зразу согласилась.
Наталія – рекрутер у тернопільському центрі «Я Маріуполь». Сама маріупольчанка і тому знає, як непросто зараз у пошуку роботи. Каже, відколи виїхала із рідного міста, теж чимало часу не працювала. Сюди приїхала саме завдяки вільній вакансії і тепер допомагає іншим.
Зараз це телеграм-канали, це робота ю ей, Work ю ей. Ну і так, є якісь підприємства, дивлюся, чи є у них вакансії якісь. І є база людей, які шукають, ким вони хочуть працювати, і є вже база нароботана вакансій.
Також налагоджують співпрацю з центром зайнятості, допомагають у пошуку роботи жителям Маріуполя та Маріупольського району. Регіон індустріальний, тому знайти вакансію у Тернополі нелегко, подекуди треба перекваліфіковуватись.
Адміністратор, продавець в магазин, комірники. В основному це магазини якісь. Приходили люди, котрі хочуть перекваліфікуватися. Це дві жіночки, одна вже пенсіонерка.
Сама Наталія виїхала із Маріуполя двадцятого лютого. Наречений з Азову, тому вивіз дівчину ще до вторгнення Росії. Зараз він у полоні, тому дівчина долучається і до мирних акцій у Тернополі. До цього закликає й інших.
Щоб вони не сиділи вдома, а виходили та також стояли з нами.
Додамо, маріупольці, які живуть у Тернополі, можуть звертатися до центру «Я Маріуполь», де, зокрема, допоможуть і у пошуку роботи.
Зарядити телефони і набрати води, закликає тернополян міський голова. Це стосується і всіх українців, кажуть в офісі президента. Через ранкові обстріли Житомира можуть бути відключення електроенергії та води по всій Україні, а регіони взаємозалежні у цьому плані. Оскільки ворог цілить в об'єкти енергетичної інфраструктури, слід бути готовими до віялових відключень. Допоможіть розшукати підозрюваного у крадіжці. Тиждень тому в одному із медзакладів Тернополя невідомий вкрав мобільний телефон. Про це далі.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який, можливо, вчинив злочин. Подія трапилася одинадцятого жовтня близько дванадцятої двадцять п'ять в приміщенні медичного закладу, що на вулиці Купчинського. За попередньою інформацією, незнайомець викрав мобільний телефон. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот дев'яносто чотири сорок п'ять нуль сім або на лінію сто два.
Постраждали люди. На вулиці Микулинецькій в Тернополі зіткнулись дві автівки. Передній бампер однієї з них вщент розтрощений. Через Д Т П на цій ділянці вулиці був ускладнений рух транспорту.
За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen Crafter не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу для руху транспорту і допустив зіткнення з автомобілем «Шкода», який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок Д Т П троє людей травмувалося, всі вони є з автомобіля «Шкода», саме з легкового автомобіля. Всіх їх направили до лікарні, всі обставини даної події додатково встановлює слідчий.
Затримали злодіїв обоє тернополяни, зазіхнули на жіночі речі, сумочки, телефони, зарядні пристрої. Як вдалося затримати крадіїв і скільки оцінюють збитки потерпілі, дивіться у сюжеті.
Тернопільські оперативники встановили двох зловмисників, причетних до крадіжок сумок. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька обласного центру із заявою про крадіжку. Потерпіла повідомила, що, гуляючи з дитиною, залишила на лавці дитячого майданчика свою сумочку з мобільним телефоном, ключами від квартири та іншими особистими речами. Відволікшись, не помітила, як сумку вкрали. Оперативним шляхом розшуківці встановили, що до злочину причетний сорокасемирічний тернополянин. Чоловік у скоєному зізнався, частину крадених речей у нього вилучили. На залізничному вокзалі у Тернополі від злодія потерпіла жителька Донецької області. Жінка розповіла поліцейським, що перебувала у залі очікування, коли невідома особа, скориставшись моментом, викрала її наплічник, а разом з ним мобільний телефон, зарядні пристрої та інше майно. Вартість краденого донечанка оцінила у майже вісім тисяч гривень.
В ході досудового розслідування було встановлено, що до вчинення кримінального правопорушення причетний житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення умисних корисливих злочинів проти власності.
Відомості за обидвома фактами внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Як не замерзнути цієї зими? Багато людей зараз переймаються цим питанням, адже ми стоїмо на порозі найнепередбачуванішого періоду опалення. А от жителі багатоквартирного будинку на вулиці Вільхова вже спокійні, бо ще торік, не знаючи про воєнну зиму, вирішили, що варто утеплити своє помешкання. Саме про це дивіться далі.
У нас було холодно взимку, і ми вирішили утеплитися. Зорганізувалися, зібрали частину грошей, на що спромоглися. І пішла робота.
Робота з утеплення будинку. Ще торік жителі О С Б Б Вільхова два вирішили, що їхні помешкання слід термомодернізувати. Адже так буде не лише тепліше, а й економніше. І коли почались роботи, люди одразу помітили позитивні зміни.
Мешканці задоволені, тому що тепліше, особливо було холодно по цьому стояку, тому що в них одна глуха стіна. Бачили, між двома будинками, вони, е, там ніколи не заглядає сонечко. Вони мерзли зимою аж ну. Зараз уже помінялось.
Жителі цього О С Б Б скористалися програмою підтримки енергомодернізації багатоквартирних будинків «Енергодім». сімдесят відсотків фінансує Державний фонд енергоефективності, десять відсотків – міська рада і двадцять відсотків сплачують самі люди.
Кошти з фонду виділені, кошти з бюджету міста Тернополя виділені, мешканці також мобілізувалися. Зараз ведуться активні роботи. Плануємо, щоб до за кінця листопаду повністю завершити утеплення, заміну вікон, зробити всі необхідні роботи. І вже цього року, вже в цьому опалювальному сезоні мешканці будуть жити в набагато теплішому, комфортнішому будинку, а саме будуть тратити значно менше на енергоносії.
Завершити термомодернізацію цього будинку планують до кінця листопада, тож роботи ведуться активно і згідно з запланованими графіками.
Тут е, роботи по утепленню фасаду, товщина утеплювача п'ятнадцять сантиметрів. Е, це є пінопласт і мінватні пояси, це протипожежний такий захід, це зазвичай е, завжди використовуються мінватні пояси. Крім цього, е, в цьому будинку буде здійснено заміна вікон в місцях загального користування. Нагадаю, що на сходовій клітці має бути температура шістнадцять градусів. Це для того, щоб не було промерзань стін зсередини під'їзду. Тобто треба мешканцям слідкувати за цим. І тут буде ще також горище і, і, і паркінг, так, утеплення.
Зазначимо, у Тернополі є одинадцять О С Б Б, які встигли до початку воєнного стану подати заявки для участі в програмі «Енергодім». Після двадцять четвертого лютого Фонд енергоефективності припинив приймати нові заявки, але продовжує фінансувати відібрані раніше проєкти.
Інтернет-магазин «Дрова є» – це державний ресурс, де можна купити до п'ятнадцяти кубометрів на особу. В декілька кліків кожен може придбати собі чи рідним дрова на зиму та ще й з доставкою додому. Для цього потрібно зайти на ресурс дрова є крапка гов крапка ю а, авторизуватись через електронний цифровий підпис або банк, яким користуєтеся, далі вписати населений пункт. Система автоматично підтягне найближчі до вас лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. Кожен постачальник буде пропонувати той асортимент, який є в наявності.
Робите вибір і вписуєте з доставкою або без. Потім треба оплатити замовлення і чекати на дзвінок оператора. Дрова у лісгоспах є. У Держлісагентстві планують реалізувати ще більше одного мільйона кубічних метрів дров. Станом на зараз продали вже майже два з половиною мільйони. Продовжуємо анаплазмози, бабезіози, кліщовий вірусний енцефаліт та хвороба Лайма. Це лише частина недуг, які переносять кліщі. З початку року до медиків Тернопільщини звернулося майже тисяча людей, яких вкусив кліщ. Із них у трьохсот п'ятдесяти виявили збудник хвороби Лайма. І насправді кількість інфікованих людей може бути набагато більшою, адже далеко не всі, кого кусають кліщі, зразу звертаються до медиків.
Окрім тепла та лагідного сонця, українцям докучають кліщі. Така активність сезонна, спостерігається двічі на рік – у березні-квітні та жовтні-листопаді. Як правило, їх менше в суху і спекотну погоду і більше в прохолодну та похмуру. Що таке кліщ, тепер знає моя колега Оксана Мацьопа. Вихідними вона ходила по гриби, а вже ввечері помітила на собі кліща.
Я просто помітила на собі кліща, ну я настрашилася, я дуже таких штук боюся. І на наступний день я його в баночці понесла в, в центр перевірити. Він виявився здоровий. Я витягла сама, бо він не встиг вчепитися, я так зрозуміла. Просто я його порухала, він поповз, я його швиденько в баночку забрала і все.
Від початку цього року дев'ятсот десять тернополян, яких вкусив кліщ, звернулися до медиків. З них у триста п'ятдесяти виявили борелію, збудника хвороби Лайма.
Яким чином ну, проводиться дослідження на цей збудник? Методом темнопольної мікроскопії з кліща, бажано, щоб кліщ був голодний і живий, готується препарат. Проводиться розтин кліща, вичавлюється вміст кишківника, де найбільше скупчення борелії, ймовірно, може бути. Готується мікроскопічний препарат і проводимо дослідження. Ми ставимо цей препарат під мікроскоп. Ви бачите, що у нас мікроскоп під'єднаний до камери, камера зверху є, і зображення виводиться на монітор.
Медики констатують, кожен четвертий кліщ заражений, а тому нехтувати зверненням до лікаря після укусу цієї членистоногої тварини не слід, навіть якщо у вас немає виражених симптомів.
Найбільш поширеними небезпеками від кліщів в наших умовах це є так званий лайм-бореліоз або хвороба Лайма. Але кліщі заражені дуже багатьма збудниками і є переносниками, а інколи і джерелами дуже багатьох інфекційних захворювань, таких як анаплазмози, бабезіози, кліщовий вірусний енцефаліт, лихоманка Ку, туляремія, і цей ряд можна продовжувати.
Опитані нами тернополяни зізнаються, про захворювання, які передаються через кліщів, знають, тому розуміють, що робити після укусу.
Поїхати в лікарню з ним, щоб його провірили на аналіз. Але знаєте, хто так робить? Ні, майже ніхто так не робить.
Було дуже давно, ну, так сказати, обійшлося якось без последствий.
Не кусали, але я знаю, що робити. Потрібно звернутися до лікаря. І якщо самому, то можна попробувати олією його знищити, нанести і потім видерти за допомогою пінцета, але обережно, щоб голову не виняти, ну, не залишити в шкірі. А якщо вже в шкірі, то потрібно до хірурга звертатися.
В житті було там, може, раз.
Чи знаєте, що робити в разі укусу?
Ой, ну краще звертатися до медиків.
Це фактор ризику на рахунок кліщового енцефаліту. Тобто населення було би добре, якби було щеплене, але, на жаль, у нас такого не відбувається, то ну, нам тільки захищатися у вигляді щеплення і все.
Були випадки, що мене кусали. Ну, я зверталась до лікаря. Лікар викручував їх.
Якщо ви кліща витягнули самостійно і не маєте змоги потрапити до лікаря одразу, то впродовж місяця слідкуйте, аби не було підвищення температури, лихоманки та ломоти у тілі. Ще одна ознака – почервоніння у вигляді кільця. Це вже є ознакою зараження, втім більше половини випадків хвороби Лайма можуть протікати без очевидних симптомів.
На сьогодні е, якоїсь такої спільної тактики загальновизнаної немає. Є відповідні рекомендації, але вони є різними на різних територіях. Що я маю на увазі? Наприклад, в багатьох штатах, в Сполучених Штатах, в багатьох штатах є таке правило, що будь-який напад кліща супроводжується проведенням превентивної антибіотикопрофілактики. В нас багато людей орієнтовані на те, що заражений кліщ чи не заражений. Якщо кліщ заражений, скажімо, бореліями, тоді люди схильні проводити таку профілактику. Якщо ні, то не схильні.
Аби ваш відпочинок на природі не приніс неприємностей, потрібно одягатися у світлий одяг, який щільно прилягає до тіла. Не забувайте про головний убір. Коли повернетеся додому, потрібно одразу змінити одяг та білизну і ретельно оглянути себе та дітей. Якщо у вас є домашній улюбленець, не забудьте оглянути і його.
Аби були здорові і не хворіли, з такими словами волонтери бункеру С збирають пакунки нашим бійцям на передову. Збирають мед, імбир і лимони. Готуватимуть медово-імбирну суміш для підтримки імунітету наших земляків. Долучитися можете і ви, як саме, дивіться у сюжеті.
Тут є все та навіть більше. Тернопільські волонтери бункеру С дбають про здоров'я бійців. Зараз проводять збір меду, лимонів та імбиру, щоб приготувати корисну для підтримання імунітету медово-імбирну суміш. Готують її щорічно, восени та взимку. Намагаються робити якісно та у великих кількостях.
Так як ми розуміємо, що зараз йде осінь і починає холодати, і наші хлопці не завжди мають можливість бути в таких комфортних умовах, ми стараємося так медицинськими якимись засобами їм допомогти, так як чаєм, так і природніми такими, що означає мед, імбир, лимон.
До збору продуктів тернополяни долучаються активно. Приносять мед та лимони в різних кількостях. Деякі допомагають коштами, за які волонтери купують необхідне.
Цього року трохи люди передали меду. Такий в нас є, що вже кілька разів нам передавав Микола Воробець і Лавче, Теребовлянський, ну, колишній Теребовлянський район, тепер Тернопільський, то він багато меду передав. І ми вже докупили імбир, а лимон нам дали з громадської організації «Молодь з місією».
Волонтерки кажуть, готувати суміш просто. Слід почистити лимон та імбир, дрібно нарізати та змішати з медом. Цьогоріч вирішили додавати ще й спирт, аби зробити для суміші кращий консервант. Жінки розповідають, що спершу самі готували, але цього разу для приготування медово-імбирної суміші долучились школярі.
По-перше, треба вважати дуже важливо, що це працювала школа для того, розумієте, старші учні і викладачі. Вони все зробили для цього, розумієте. На, наша, можливо, була якась часткова ідея в тому, люди допомогли з цитрусовими, з медом, ми докупили імбир, а в школі своїми руками нам допомогли і зробили.
Тернопільські волонтери не перестають працювати. Щодня вони складають великі коробки з продуктами та речами, які відправлять туди, де потрібно. Кажуть, що намагаються максимально наповнити коробку і закладають кожну щілину цукерками, аби передати захисникам побільше. Тому волонтери бункеру С закликають всіх охочих долучатися до збору меду, цитрусових та інших вітамінів. Приносити продукти можна на вулицю Танцорова, п'ятдесят один, будинок профспілок, або на вулицю Старий Ринок, один А.
І понад тридцять п'ять тисяч батончиків, загальна вага яких більша, ніж три тонни. Саме стільки енергетичних смаколиків відправили українським захисникам з Тернополя. Волонтерки виготовляють батончики з журавлиною, родзинками, чорносливом, курагою та арахісом. Жінки зазначають, що так роблять свій внесок в перемогу України і допомагають задихнутися імперії зла. Що ж, робіть і ви все для того, аби Україна перемогла. Дякую, що були з нами. До зустрічі завтра і долучайтесь до розмови в аналітичній студії.